Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Учні мовчки стояли на горі й дивилися в небо. Ще мить тому Ісус розмовляв із ними, аж ось Він вознісся на небо, у хмарі прямо в них на очах. Як не дивно, перед ними постали два чоловіки в білому одязі.
Чому ви дивитеся в небо? Ісус прийде знов так само, як вознісся на небо.
Ісус прийде знов. Яка чудова обіцянка під час розставання!
А це правда, що Ісус прийде знов?
Так, Він сам сказав у Біблії: «Я піду та приготую вам місце, і коли я знову прийду, то візьму вас до себе, щоб ви завжди були зі мною».
А коли він прийде?
Якось учні запитали Ісуса про це. І ось як Він їм відповів.
Не так важливо знати, коли настане той день. Значно важливіше, що ви мене ніколи не забували. Вірте в мене і чекайте мене. Тільки один Бог Отець знає час, коли я прийду знов.
Однак Ісус сказав, що час Його пришестя можна буде розпізнати. Він учив, що перед Його поверненням на землю будуть війни і землетруси. Коли будуть відбуватися ці події, то вже залишатиметься недовго.
А як саме Ісус вдруге прийде на землю?
Він прийде на хмарах, так?
Ви слухали уважно. Ісус прийде несподівано. Про Його пришестя ніхто не дізнається через газети або текстові повідомлення. Але всі Його побачать. Всі, хто забув про Ісуса і жив без Нього, або казав, що Його немає, будуть охоплені жахом. А ті, хто любить Його і чекає на Нього, будуть щасливі та підуть на небо із Ним. Чи я на боці Ісуса? А ти на Його боці? Це найважливіше питання. Бог хоче, щоб усі рішуче вибрали Його і потрапили на небо. Адже Бог нас любить. Віра в Господа Ісуса – це гарантія того, що ми на Його боці. Ісус прийде знов. Я вірю, що чекати залишилось недовго.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.